Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Подивіться, а хто до нас сьогодні завітав? Їжачок. Але він прийшов не з порожніми руками, а приніс нам кошик з гостинцями. А що в цьому кошику? Як можна сказати одним словом? Так, овочі.
Привіт, малята! Відгадайте загадку. Завітала дітвора до нас гарна пора. Усіх щедро пригощає та ще й їжу запасає, щоб узимку на столі були овочі свої. Що це за пора року? Молодці! Це осінь. Осінь щедра своїми дарами овочами. А ви знаєте, де ростуть овочі?
Малята, а де їжачок може назбирати овочів? Звісно, на городі, тому що овочі ростуть на городі, на грядці, в землі. В землі може рости цибуля, морква, буряк, картопля, чесник. На кущику ми бачимо перець, помідор, кабачок, баклажани. Малята, а назвіть овочі, які лежать у кошику в їжачка. Зупиніть картинку та перерахуйте. А тепер давайте перевіримо. В кошику лежав баклажан, перець, огірок, морква, кабачок, помідор, буряк та капуста. У вас так вийшло? Молодці!
А давайте пограємо в гру, яка називається «Впізнай за описом». Що це? Круглий, смачний, соковитий, червоний. На кущику росте. Помідор. Зелений, довгий, хрумкий. Огірок. Кругленька, біленька. Того, хто її нарізає, плакати заставляє. Цибуля. Помаранчева, солодка, соковита, смачна.
Морква. Зелена, соковита, кругла, смачна. Росте на городі. Капуста. Коричнева, в землі зростала та всім смакувала. Картопля. Молодці, малята!
А зараз, малята, давайте разом складемо описові розповіді про овочі за зразком. Давайте опишемо помідор. І так, це помідор. Якого він кольору? Червоного кольору. Якої форми? Круглої форми. Де росте? Росте на городі. Це овоч. Що роблять з помідора? Помідор їдять свіжим, роблять з нього салат, а також томатний сік. Давайте ще спробуємо. Це огірок зеленого кольору, овальної форми. Росте огірок на городі. Це городня рослина. Овоч. Огірок їдять свіжим, роблять з нього салати, консервують на зиму. А тепер зупиніть відео та спробуйте самостійно описати моркву, а потім про неї розповісти своїм батькам. А зараз ми вам кажемо до побачення з їжачком.
До наступних зустрічей!